Ми зробимо все можливе, щоб зменшити енергетичні надходження Путіна, з які він купує ракети з північної Кореї та російські дрони, які щодня руйнують українську цивільну інфраструктуру. торгівля енергоресурсами і особливо газом була основним вектором впливу Росії на українську економіку з часів здобуття незалежності. То чому заради бога когось може цікавити продовження цих відносин? Рим будувався не за один день, і Україна не стане членом Євросоюзу за один день. в останні тижні. Росія провела декілька масованих ударів по українській енергетиці з усією підготовкою до зими і допомогою союзників. Наскільки стійкою виявилася енергосистема України? Ню каменендідесвентисвозконібіверіфраджол період. Перед цією зимою ми знали, що цей період буде дуже крихким, але гарна новина гадає в тому, що підтримка України, підтримка працівників української енергетики є найбільш потужною за весь час. В п'ятницю в чергове ми побачили жорстокий напад на українську енергетику. Особливо атаки зазнала Західна Україна, Львів, Тернопіль, Вонофранківськ. Франківськ. Наскільки мені відомо, більшість цих російських ракет та дронів перехоплено. Це показує наскільки Україна стала ефективно відбиватись, але проблема в тому, що якщо навіть одна чи дві Головки прорвуться, це може завдати надзвичайної шкоди зараз. Найбільш сувора частина зими, тому ми знаємо, потрібно працювати разом. Я щойно повернувся з двотижневої поїздки. Я був у Токіо, а перед тим в Парижі та Лондоні. І я постійно чув від наших партнерів по групі семи, що вони чітко сконцентровані, щоб робити все можливе, щоб спроба Росії перетворити зиму на зброю зазнали поразки. Якщо дивитись у наступний рік, Україна може отримувати менше допомоги від США. Чи готові Європа та інші союзники збільшити підтримку енергетики України? всі вже нарощують допомогу. Як ви знаєте, держсекретар Блінкін та міністр закордонних справ Сибіга підписали другий меморандум про допомогу для енергетики. В ньому передбачено 825 мільйонів доларів додаткової допомоги для енергосектору, і це лише від сполучених штатів. Зараз ми виділяємо ці кошти на фінансування пріоритетних напрямків, таких як. Як пасивний захист, додаткове ремонтне обладнання, довгострокове зміцнення через збільшення ролі приватного сектору та підтримку уваги уряду до реформ. Цей дуже високий рівень допомоги від сполучених штатів перевершує допомогу від інших партнерів. По G7+. це справді важливо. Не лише Сполучені Штати надають допомогу а насправді більшість допомоги для української енергетики надходить від інших країн, партнерів по G7+. У цьому меморандумі багато уваги приділяється за х исто українських компаній від політичного тиску. Наскільки важливі для України реформи під час війни? Right, well, as you know, Aksana, I've been working on these reform issues for 10 years now. Як ви знаєте, я працюю над цими реформами вже 10 років, тому я можу оцінити досягнутий прогрес, і він реальний. Подивіться, наприклад, на ріст цифр видобутку нафтогазом. Можливо, це покращення видобутку, а можливо, краще управління. Можливо, це тому, що раніше видобуток йшов на сторону і прозоро не декларувався. Однак, в будь-якому випадку, це позитивно. Треба багато ще зробити. Ми дуже уважно слідкуємо за підбіром керівника Укренерго. Наприклад, тривають реформи всіх державних підприємств, і тут особливо важливо енергоатом, отже, Рим будувався не за один день, і Україна не стане членом Євросоюзу за один день. Однак виконання прагнень українського народу під час революції гідності, яка відбувалася, коли я був послом США в Києві, є так само важливим сьогодні, як і завжди. І приведення української енергетики до найвищих стандартів ОЕСР – це невід'ємна частина ширшого процесу вступу до ЄС контракт на транзит газу між Росією та Україною закінчується цього року. Чи готова до цього Європа? Адже вже є тиск на Україну продовжити транзит? Чи настане кінець залежності Європи від російського газу? Я справді на це сподіваюся. Важливо, що тиск йде не лише від однієї чи двох країн. Сигнал від єврокомісії дуже чіткий. Я з радістю сприйняв заяву новопризначеного єврокомісара з енергетики Йоргенсона на цих вихідних. Він дуже чітко сказав про необхідність поетапно усунути залежність в газовій сфері, в ядерній сфері та усіх форм залежності від російських енергоресурсів. Відповідно до мети ЄС вийти на нуль до 2027 року. Очевидно, Брюссель та Київ повинні прийняти певні рішення в наступні пару тижнів в довгостроковій перспективі. Очевидно, торгівля енергоресурсами і особливо газом була основним вектором впливу Росії на українську економіку з часів здобуття незалежності. То чому заради бога когось може цікавити продовження цих відносин? Європа почала купувати більше зрідженого газу в Росії. Чи є плани на санкції проти російських проєктів ЗПГ. Ми вітаємо кроки Європи. Зараз ЄС ввів 15-й пакет санкцій, і він досить суттєвий. Я казав публічно декілька разів, що буде більше санкцій від адміністрації Байдена. Я цілком у цьому впевнений, і ми тяжко працюємо, щоб втримати єдність між Вашингтоном, Брюсселем та Лондоном. Я два тижні тому про це говорив у Європі. Темп співпраці у всіх різний. Однак, навіть Японія, і я про це говорив з міністром енергетики і міністром закордонних справ Японії в четверта п'ятницю. Навіть. Японія, яка отримує приблизно 10% свого газу з Сахаліну, навіть вона чітко усвідомлює, що Росія не надійний постачальник. В перспективі всім потрібно шукати альтернативні джерела, і Сполучені Штати тут відіграють важливу роль. Мені приємно було почути, що Єврокомісар Йоргенсен також говорив про важливу роль американського зрідженого газу в рішенні для європейського газопостачання. Тому я глибоко переконаний, що ми продовжимо затягувати удавку. Ми зробимо все можливе, щоб зменшити енергетичні надходження Путіна, за які він купує ракети з північної Кореї та російські дрони, які щодня руйнують українську цивільну інфраструктуру. Ukrainian civilian infrastructure every day of the week.